Всім привіт! Мене звати Ксюша, і сьогодні я хочу поговорити про свої SOS-дії, коли мене накриває тривожність. І дисклеймер зразу такий, я буду говорити саме про ті моменти, коли це ще не запущені якісь випадки, а коли я просто розумію, що щось останнім часом було не так, і мені потрібен якийсь відпочинок, і мій організм мені ось цією тривогою підказує, що щось пішло не так, давай вирішуй це. І от якраз я розкажу тут про ті свої дії, які я зразу виконую, щоб зняти ось цю напругу. Тому давайте почнемо. І перший пункт – це зрозуміти причину тривоги. Я стараюсь відмотати останні події, які зі мною ставались в часі, пройтись про них, проаналізувати кожну якусь таку важливу і не дуже подію, яка могла якось тригернути мене, могла якось визвати в мене тривогу. І коли я знаходжу цю подію, якщо це все-таки причина з тим, що було в минулому, якщо я знаходжу цю подію, то я вже починаю розбирати її окремо. Що саме з цією ситуацією пішло не так, чому в мене виникла така реакція на неї. Можливо, це було щось дуже емоційне, що я не прожила, або я не розпізнала свої емоції і в той момент. І після цього відчувається, що щось не так, щось не так, а я не можу зрозуміти, <clears throat> що саме. Тому я стараюсь от проаналізувати цю ситуацію, як я на неї відреагувала, які плюси-мінуси з тієї ситуації, що от хорошого я відчула, що поганого. І ось так я розбираю по частинках малесеньких всю ситуацію і пробую знайти саме те ядро, яке повпливало на мене. Також це ще може бути зв'язано не тільки з подією, яка вже сталася в минулому, а з тим, що відбувається, допустимо, зараз, або тільки буде в майбутньому, допустимо, щось планується, що мене дуже сильно тривожить. І в такому випадку я розбираю ось як, якщо це теперішнє або майбутнє. Якщо це якась ситуація, яка мене ось так тривожить, і я її мусолю і мусолю в себе в голові і проганяю сто тисяч разів всі можливі варіанти, що може статися, що може піти не так, що зараз відбувається, ніби так або не так. Це ж коли тривожні люди, вони ж хочуть контролювати кожну секунду всього. Тому я стараюсь робити і думати ось так. Якщо це ситуація, яку потрібно вирішити, і я знаю, як цю ситуацію вирішити, я знаю, в принципі, розвиток подій, і там вже все наперед продумано, тоді чому я тривожусь? Якщо я знаю, чим це все закінчиться, і я знаю, як це має статись, і я знаю, як я можу на це повпливати, все, супер, не тривожся, в тебе є рішення, в тебе все під контролем. Тривожники ж люблять контроль. В тебе все під контролем, не тривожся, тут чітко і ясно, ти знаєш, що робити. А якщо це ситуація, на яку я ніяк не можу повпливати, якщо вже щось відбувається, на що я не маю впливу, або ця ситуація, яка мене тривожить в майбутньому, і я ніяк не можу на неї повпливати, тобто незалежно від мене, вона не станеться швидше чи пізніше, чи я ніяк не зміню те, що має статись, то так само, ну все, розслабся, ти ж ніяк не можеш на це повпливати. Чому ти тривожишся, якщо ти нічого не можеш з цим змінити? Від твоїх емоцій, нервів нікому краще не стане, і це ніяк не повпливає на ситуацію. Тому я зараз ось про такі ситуації стараюсь думати так. Якщо я можу якось повпливати на ситуацію, і я знаю, як це змінити її, як її вирішити, тоді все, в тебе є рішення, візьми і зроби це, не тривожся. А якщо я ніяк не можу на неї повпливати, ну то також не тривожся, тому що ти все одно нічого не зробиш, а тривогою з'їдаєш тільки себе. Деколи для мене це працює, точніше не так, в дев'яноста відсотках випадків для мене це працює, коли це якісь ось такі ситуації. Але буває, звісно, що такі ситуації, які мене сильно тривожать, і я ніяк не можу на них повпливати, і я це розумію, але все одно не можна перестати тривожитись, тому що вони мене, допустимо, тригерять кожен день, мають прямий вплив якийсь на мене, і я з цим нічого не можу зробити, і змиритись не можу, і вирішити не можу. Тоді тут, бо в мене є така ситуація, навіть не одна, яка на мене кожен день впливає дуже сильно, і вона мене вганяє в тривогу, в апатію, коротше, в негатив, і я ніяк не можу на неї повпливати, і не можу вирішити її, але вона мене чіпляє кожен день, і тривога не проходить. І в такому випадку я прийняла для себе рішення просто уникати цієї ситуації. Ну, цього тригеру, який мене <laughs> тригерить. Тобто не уникати, тому що я прямо зараз я ще не можу його уникнути. Але я роблю дії такі, щоб через деякий час в майбутньому я більш ніяк не пересікалась з цією ситуацією. Тобто абсолютно ізолювати себе від цього. Тобто в мене логіка така, якщо щось на мене впливає негативно, тривожить, визиває, ну це не тільки про тривогу, визиває якийсь негатив, То якщо я можу вирішити це, я вирішую. Якщо я не можу, а воно продовжує на мене погано впливати, значить мені потрібно розділитися з цим тригером, що би це не було. Тобто, якщо я не можу це вирішити взагалі ніяк і не можу ні абстрагуватись, нічого з цим зробити, значить це просто, виходить, ніби втекти від цієї ситуації. Хоча кажуть, що ой, тікати – це слабкість, ти, типа, не, не, ти не вирішуєш проблему, ти тікаєш. Ну, якщо її неможливо вирішити, то втечіть, якщо вам від цього буде краще. Повністю себе від цього ізолюйте, якщо вам буде краще. Це був перший пункт. Переходимо до другого. Другий пункт – це відпочинок. Обов'язково відпочинок. Якщо я все-таки відчуваю, що на мене накатує тривога ну дуже сильно, і я себе вже не можу контролювати, тривожні люди мене зрозуміють, як це буває, коли воно з кожним днем гірше, гірше і гірше, і в якийсь момент відчувається, що буде або вибух, нервовий зрив, істерика, ще там щось, то щоб цього не сталося, треба зробити оці такі превентивні дії перед цим, коли я відчуваю, що ну все, якщо я зараз щось не зроблю, не попробую пресікти це, то, допустим, ще тиждень, який тиждень, ще пару днів і типа жопа, вибухну якось, але, але якось цей вибух станеться. І тоді я відчуваю, що не відчуваю, тоді я просто беру для себе один день вихідного і я дозволяю собі просто весь день нічого не робити. Я буквально весь день лежу на ось цьому ліжечку, на ось цьому місці і нічого не роблю. Весь день скручена калачиком лежу, сплю. Переважно мене, коли на мене накатує, мене ще дуже сильно тягне в сон, тому що тривога, вона виматує організм, і в мене не залишається сил, і мені просто хочеться спати. І більшу частину дня я реально просто сплю, а іншу частину дня я лежу і йду поїсти, якщо мені треба поїсти. Ну, звичайно, треба поїсти. І я ще дуже люблю робити це по можливості виключати повністю інтернет в телефоні, щоб до мене навіть сповіщення ніякі не доходили. Тобто, це типу як обов'язкове, очевидне, не заходити ні в які соцмережі, не перевіряти месенджері, нічого не перевіряти зв'язано з тим, що викликає в мене якусь цю тривогу. І по можливості виключити повністю інтернет. Тому, да, просто виключаю інтернет і все. Щоб не було навіть зв'язку з зовнішнім світом. Пункт номер три. Це мої улюблені книжки. А точніше, втекти від реальності в нереальний світ.
Зі мною цей пункт дуже добре працює, прям дуже. Мені здається, що я найчастіше вдаюсь саме до цього способу. І аж коли вже прям сильно накатує, тоді я вже оце залишаюсь вдома, нічого не роблю, виключаю інтернет, ось це все. Я розумію, що цей пункт працює так, тому що ще я ніби даю своєму мозку відпочити від того, щоб постійно аналізувати всякі ситуації, проблеми, бути зацикленою на тому, що в мене в житті відбувається. А так я можу не думати про це і просто насолоджуватись літературою, історіями і все, і просто кайфувати від процесу і не думати, головне, не думати про себе і про свій стан, і про свої ось ці тригери. Але я наголошу на цьому, що я поринаю ось так в книжки, коли це прям починаю я читати вже тільки після того, коли я зробила пункт номер один. Ось це, що я знайшла ту ситуацію, яка мене тригерить, і розібрала її. Тому що якщо я почну тікати в свої книжки без того, без розуміння, що саме мене стригерило, то це вийде, що я тільки відкладу і перенесу ось цей момент вибуху. До речі, якщо вам потрібна порада, що почитати таке, щоб втекти від реальності, то напишіть мені. В моєму арсеналі є такі книги, які вас можуть викинути з реальності на дуже довгий час, і навіть після закінчення вже книги вас ще буде тримати <laughs> і буде про що подумати. Не про своє життя. <laughs> Тому, якщо вам потрібна порада, то можете мені написати. Пункт номер чотири. І він, мені здається, буде для тих, хто мене знає в реальному житті, буде найбільш шокуючим, тому що це та-да-дам-та-дам, приготування їжі. Ага, я теж в шоці. Дивіться, пояснюю я це так. Я, в принципі, в реальному житті, в повсякденному житті не готую ніколи. Я не те, не дуже вмію, тобто я вмію готувати суперпросту якусь їжу, там гарнір і там піджарити якесь м'ясо, а в принципі м'ясо я не дуже люблю, тому виходить тільки гарнір, а кашу зварити кожен вміє. І якісь там такі тости, бутерброди, лаваші, це типа класика. Це я не рахую як за вміння приготувати, як вміння готувати. Тому я Оцінюю це так, що я не вмію готувати, не люблю, мені це не приносить задоволення і, в принципі, не хочу це робити. Але не приносить задоволення якраз в повсякденному режимі, коли готування їжі роб, ну, коли готування їжі виконується тільки для того, щоб поїсти, тільки для того, щоб не бути голодними. Ось це я терпіти не можу, тому я це і не роблю. Так от, коли на мене дуже сильно накатує ось це, і я вже зробила попередні всі пункти, тобто я вже проаналізувала ситуацію, залишилась один день вдома, щоб нічого не робити, почитала собі книжки, відпочила, і в мене починають вже з'являтися якісь сили потрошки вертатись, то мені прям хочеться щось приготувати. Але я готую не заради їди, а заради процесу. Я це для себе пояснюю так, що мені ніби потрібно заземлитись і робити якісь такі механічні дії, тобто щось там замішувати, якесь тісто, щось нарізати, варити, слідкувати за цим. Тобто поки я готую, я не думаю про себе, про свої якісь ситуації і слідкую просто за процесом, щоб там нічого не пригоріло, не підгоріло і так далі. І, до речі, я дуже люблю робити випічку. Якісь там тортики пекти, булочки, печиво, брауні і всяке таке. Ось це мені в кайф. Це мені подобається робити. Звичайну їжу готувати – ні. Так от, коли на мене ось ця тривога так накатує, то я можу собі піти щось готувати, і мене це заспокоює. Я можу ще включити музику на фоні і просто почати танцювати, поки готую, танцювати під цю музику і підспівувати. Я, до речі, дуже сильно люблю співати. Звичайно, тільки тоді, коли ніхто не чує і ситуація дозволяє, тобто ситуація в лиці сусідів, які не жаліються. Тоді я прям дозволяю собі включити музику, звук на максимум і прям прокричати всі слова, проспівати, провити, як би це жахливо не звучало, тому що, ну, я не найкращий вокаліст, в мене немає голосу, я не знаю нот, не вмію співати, не вмію, не володію своїм голосом. Коротше, але я дуже люблю сам процес. І я знаю, що я це роблю так, що в інших людей вуха зав'януть, але мені абсолютно все одно, я це роблю, коли ніхто не чує. І от я обожнюю готувати, включати музику, танцювати і ще й співати. І так голосно, що прям випустити ніби все, що на душі. От прокричатись аж. А якщо це ще якийсь рок, що я люблю слухати, багато що, то я аж кричу ці всі слова.
І мені так добре зразу стає. Тому ось, готування їжі. У мене є ще останній пункт, п'ятий. Це піти гуляти самій. Саме акцент на тому, щоб самій. Чесно вам признаюсь, я ніколи отак не виходила з дому, що все, я йду гуляти сама. Ні, так ніколи в мене не бувало, чомусь ще так не роблю. Але в мене буває так, що мені потрібно кудись піти, щось зробити, там, ну, кудись мені потрібно піти. І виходить, що я йду, роблю те, що мені треба, і після цього в мене є вільний час, я нікуди не спішу, і я собі можу пройтись, взяти каву і просто походити по вуличках, порозглядати людей, як вони оце, метушаться, як вони кудись спішать, пороздивлятися емоції людей, побачити, як хтось сміється, хтось там насолоджується чимось. Просто побачити, що люди продовжують жити. Тобто від мого стану світ не зупинився, бо я розумію, що деколи, ну, в мене так, коли в мене такий стан і мене дуже сильно накриває, в мене таке відчуття, що все, планета зупинилась, всі вимерли, е, нічого не працює, ніхто не живе, всі в такому ж стані, як я. Але ні, люди продовжують жити, і це дуже мені допомагає морально витягнути мене, коли я бачу, що люди продовжують жити, і я люблю походити, пороздивлятися на людей, на машин, на рух, на то, як пташки співають. Ось в мене зараз відкрите вікно, і я чую, як пташки співають. І просто подивитися, як все живе. Як все живе і як все продовжується, продовжує рухатись. Це для мене допомагає. І плюс є в цьому ще щось медитативне таке, коли я просто ходжу, думаю про щось своє, розслаблена. І в такому стані можуть прийти такі думки, які не приходять для мене, до мене, коли я в напрузі, і коли я прям дуже сильно про щось думаю і зациклена на чомусь, і не можу розслабитись. Тому ось цей пункт дуже класний, і я пообіцяла собі, що буду виконувати його частіше. Це були, в принципі, всі пункти, які я хотіла проговорити. Мені, до речі, дуже цікаво, що вам допомагає і що ви робите в таких випадках. Якщо у вас також є тривога, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви з цим справляєтесь. Надіюсь, вам було цікаво. Можливо, я комусь дала якісь ідеї, що робити в такому стані. Можливо, ви це вже виконуєте. Напишіть, будь ласка, мені. Мені справді дуже цікаво. Також ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Люблю, цілую. З вами була Ксюша. Пока!